Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати кабачкові палички. Неймовірна смакота. Для кабачкових паличок нам треба взяти п'ятсот грамів кабачків, у мене цукіні, одне яйце, двісті мілілітрів води, двісті грамів борошна, шість грамів розпухувача тіста, п'ятдесят грамів твердого сиру, п'ятдесят грамів вареної ковбаси, сіль, перець до смаку, зелень. Спочатку кабачки натираємо на крупній терці. Кабачки солимо і гарно перемішуємо. Відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Коли пройшов вказаний час, кабачки випустили рідину. Віддушуємо кабачки від рідини і викладаємо в іншу миску. Рідина нам не потрібна.